НАТО створює у Німеччині штаб-квартиру місії щодо України. Генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг повідомив, що вона розташується у столиці землі Гессен в Вісбадені. Там же зараз розташована база американських військ, заснована ще 1949 року. Очікується, що через нову штаб-квартиру здійснюватимуть координацію поставок зброї в Україну.
Тим часом Сполучені Штати Америки залишатимуться на боці України, доки вона не переможе у цій війні. Про це заявив президент США Джо Байден після підписання з українським колегою Володимиром Зеленським, нашим президентом, довгоочікуваної безпекової угоди. Війну проти України він назвав випробуванням для світу і зазначив, що головна мета США – зміцнити надійний захист України та її потужності стримування на тривалу перспективу. Водночас Джо Байден наголосив, що не відправить своїх військових в Україну.
Our goal is to strengthen Ukraine's credible defense deterrence capability for the long term.
Наша мета – зміцнити надійну обороноздатність і спроможність України стримувати агресію в довгостроковій перспективі.
A lasting peace for Ukraine must be underwritten by Ukraine's own ability to defend itself now and deter future aggression anytime in
Міцний мир для України має бути забезпечений здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію будь-коли у майбутньому. США допоможуть забезпечити здатність України робити і те, і інше, не шляхом відправки американських військ воювати в Україну, але наданням зброї і боєприпасів.
the United States can help ensure Ukraine can do both, not by sending American troops to fight Ukraine, but by providing weapons and ammunition.